Вітаю, рідні! Говоримо далі, що в нашому світі прекрасному, що з нами, як ми і як рухаємося, що відчувається. Я з таким гарним настроєм сьогодні особливим, після такої а, якоїсь особливої ночі, а, особливих включень наших світил справжніх, які проявляються. І їду такий в початок лісу, я тут люблю завжди записуватись, тут особливі місця. І зараз ще немає зелені, але наскільки багато сміття, наскільки багато цього такого а, діяльності людей. І це наша Україна, це наша рідна земля, і ті події, які відбуваються у нас в країні. І якісь істоти, які також називають себе людьми, мають право викидати оце сміття, оці ліси, вивозити, просто гадити. І потім ще казати, проклинати, плакати, а за що це, а чому це, а що це. А як цю матінку можна ображати, скільки можна, скільки можна кидати, навіть з такими подіями, які в нас військові, і е, люди так і не можуть в'їхати, зрозуміти, що е, багато чого не так із кожним, з кожною людиною, і ставленням до природи, до один одного, до е, всього живого. Це не так просто, це не лише агресія якоїсь окремої сторони, це те, що сидить в кожному, і отой такий, оце таке м, споживацьке ставлення до природи, до оточуючого. І далі зажимання, звичайно, зажимання, і будуть зажимання, і не потрібно плакати і говорити за що. От не буде цього сміття, тоді, напевне, трошечки буде якесь розуміння, чому, за що, для чого і як далі. І оці очищення, які я відчуваю по планеті, які почалися уже декілька років, вони йдуть тільки по-різному, так. А ось, і вони будуть і далі йти, тому що перехідні процеси, тому що наша прекрасна планета Земля, матінка наша, вона змінюється, вона трансформується, вона в швидкості, і все, що на ній живе, воно також або відчуває цю швидкість, або ще більше йде в такі стиснення разом із паразитарними істотами і йде із цієї прекрасної планети. Дуже багато відчуттів, дуже багато включень інформації за цей тиждень, тому що кожен день це таке, як, як ціле життя, і ритми змінилися в просторі.
Те, що я відчуваю, два дні – це ніби один день. Якщо ще декілька тижнів тому десь було відчуття оце чотири-п'ять годин зміщення, то, можливо, це я трошки забігаю наперед. Але я проговорюю те, що відчуваю, тому що багато хто пише, відчуває також близько десь це, радує, радіє просто тому, що не один такий, що є люди, які відчувають ці самі швидкості, зміни, енергетику живих істот, наших рідних, богів, зорі, сузір'я, пам'ять древню. Тому, коли я це проговорюю, то для мене радість велика, коли люди пишуть і кажуть, так, я завжди такий був, я завжди така була, я завжди це відчувала. Тому це необхідно, і я говорю це. Ось, і оце що по зміну часу, по зміні, те, що два дні як один день. І потім пауза і знов. Тобто є такі певні ритмічність в просторі, і м, ця ритмічність також дається, проявляється для нас, тому що ми маємо в, злитися так, із цією швидкістю, швидкістю планетарною і швидкістю наших рідних світил, тому що ті світила, які проявляються, це дуже велика потужна сила, і щоб її прийняти, щоб її втримати, витримати, злитися, потрібно бути готовим до цього енергетично, тілом своїм фізичним також. Я завжди часто говорю про тіло, тому що я все відчуваю через тіло і тілом, і тому для нас воно дуже важливо, воно має бути максимум дивитись за ним, аби воно було здорове. Всі пищать, кричать там з якихось комах, що там будуть, їжа. Так перестати вже потрібно ці м'яса їсти просто. Перестати і все, перейти на рослинну їжу. Достатньо білка є в різних рослинах, достатньо енергії є в різних рослинах для того, щоб людина була здоровою, сяючою, відкритою, розкритою, і перестати ці м'яса, це насилля, це енергія зовсім інша буде, і тому не треба хвилюватися за поїдання жуків там чи ще чогось, а треба переходити на рослинну їжу. Це на рахунок цього енергетики, відчуттів і розкриття. Це дуже важливо. Чиста вода, дуже важлива, важливі рослинна їжа і мало її їсти, не так її багато. Я по собі відчуваю, я дуже мало їм, зараз ще менше, і в мене є ця енергія і сила, і коли я включаюся більше, коли зливаюся з моїми рідними, коли я відчуваю особливо Велеса, коли я відчуваю особливо зоряних тут на землі, то в мене зовсім інше йде і тілесні також мої проживання.
Тому для нас це дуже є важливим. А щодо часу сказала вам, так, щодо брам, а те, що я бачу і відчуваю, куди мене тягне, це північ, це північний полюс, це те, що знаходиться біля ті землі, які знаходяться там. Це те, що закрито, але розкривається. Це такі прямі зв'язки із домом Сварога, із ведмедицями. Це та брама, яка я відчуваю зараз відкрита, і відчуваю волхвів, їх, з ними можна спілкуватися через, через такі певні хвилі. То ті волхви, які ніколи не вмирали, але які є зараз тут. Це таке певне подолання часових бар'єрів. Це важко якось зрозуміти по-людському, але по-іншому я розумію, як це відбувається. І тому я десь трошки шифрами говорю, кодами, я не все розказую, тому що, ну, різні ж істоти дивляться також. Ось, але ті, кому потрібно, от в мене часто радість є, коли пишуть, що ну, мені не все зрозуміло, але я знаю, про що ви кажете. Оце воно, тому що це сприйняття оцими нашою генетикою зоряною. Ми це сприймаємо, а потім з якимось часом, день, два, місяць, півроку, рік, йде розуміння, що це і чому це, і як далі. Ось тому сприймання. Зараз ми як просто максимум сприймаємо все, що в просторі, і воно в часі починається розкручуватись. Тому що якщо сидіти на чомусь одному, шукати, роздумувати якісь матеріали, десь, десь, хтось, щось, а цих матеріалів багато підроблених, цих різних книг також підроблених, то час втрачається. А нам треба максимум інформацію, яку ми чуємо, резонуємо, що це правдива, вона в мене відкликається в кожній моїй клітині, сприймаємо, потім йде розкрутка, сприймаємо, йде розкрутка. Таким чином. Тому по, по переходу, то, що я ще відчуваю, не так все просто. Я не просто починала оце, з цього засмічення. Для мене це завжди дуже важко. З самого дитинства це наскільки... Я ще пам'ятаю, ми на уроках географії, біології, ми ходили, розчищали джерельця, ми дивилися за цими деревами, такими дуже давніми. Це такі були особливі згадки. Зараз де ці джерела? Хто, хто з дітей це відчуває? Діти просто як зомбі, всі в телефонах, діти граються. Вчора, вчора в мене вечірній проходки мої, діти ходять просто і е, кричать, граються сиренами, там сирени бігають. Тобто е, переключили зовсім на інше. А на рахунок природи, на рахунок відчуття ось цього всього живого, воно десь ці нитки, ці паразитарні відрізають, а, а ми, ті, хто ще пам'ятаємо, ми маємо максимум включати зв'язки природи е, між людьми, між, між поколіннями, максимум, все, що можемо робити. Ось тому м, перехід.
Ті, хто особливі, хто тримачі, хто з особливою генетикою зоряною, такою максимальною, да, це ті шістдесят чотири зоряних, зоряних систем, так, сузір'їв, те, що я колись говорила, відчувала, вони, оце в тих, які проявлені, оцих шістдесят чотири сузір'їв, максимально проявлені, вони, в принципі, зараз можуть переходити. І оця брама, яка знаходиться в домі Сварога, тобто це північ, це сузір'я ведмедів, вона відкрита, і це можна зробити, якщо дійсно є відчуття і бажання. Але, але, є але, тому що є якась незрозуміла енергія почала діяти, я так відчуваю, це енергія любові, тільки не такої любові, як ми звикли, десь якоїсь такої вузької, да? Якихось бажань там, чи якихось там ем, жаги, чи ще. Це якась така особлива енергія, яка е, каже, що ми маємо ще, в нас є ще е, певні завдання, ми маємо ще пробудити тих, хто, хто із наших зоряних, але е, ще в якомусь такому певному не, не все включилося. Ось. А на рахунок тих, хто е, багато людей на планеті, і тих, хто в тілах людей чужих, то зрозуміло, який їхній шлях, а тих, хто наполовину, оці такі напівкровки, а ці вогні сварожі, вони вже спалили оту нечистиву генетику. А в кого не спалили, той вибрав шлях чужих, і той має совість, ну, тобто не має совісті, смітячи навколо, кидаючи це все, ріжучи ці святі дерева, ці дуби, знищуючи просто так задля розваги тварин, рослин, шкодячи, маючи ненависть до живих істот, сміючись навіть із смерті ворогів. Оце та енергія, яка веде не туди, яка не веде до брами Сварога, а яка веде навпаки. А те, що нечестиве, я вже говорила, є таке поняття, моє відчуття ярого вогню, коли є цей ярий вогонь і є ось такі надзвичайні високі вібрації, це той вогонь, який плавить усе нечестиве. І які б не були ті істоти, вони у вогні переплавлюються, то вже інші процеси і інші завдання отих істот в їхній, в їхній також еволюції. Тому а, максимум сяємо, світимо, горимо, а тим паче Ярило проявлений починає, я так відчуваю, чому Ярило, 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 тому що це пов'язано з Велесом. Я відчуваю, це епоха Вовка, епоха нашого дорогого Велеса, це мудрість, це такі знання сакральні, це Особливо ці перехідні процеси. І, звичайно, Ярило, який його син, це особливе сонце, особливий світоч, світило, яке проявляється, набирає сили. І зараз кожним днем це відчуття Ярила буде ще більше, і відчуття вогню. І тому переплавлюємо нечестиве, сяємо максимум, брама відкрита, хто відчуває. А хто відчуває, що має ще багато роботи, то ми маємо сяяти, і до нас прилетять, прийдуть ті, хто відчує це сяйво навіть у сні. Тому бережіть себе, своє сяйво, все буде якнайкраще, тому що ми тут на цій планеті в цей самий час разом для того, щоб оці перехідні процеси були якнайкращими. Бережіть себе, побачимося.